Ірина Ковбаса «Ходи до бабці обійму». Мені надзвичайно сподобалася ця книга, я навіть не очікувала, що залишуся в такому захваті, хоча, мені здається, я про всі книги кажу, що я не очікувала, у мене завжди потім складається якесь зовсім інше враження, ніж те, яке я очікую на початку. Тут мені просто сподобалась дійсно обкладинка, і мені було цікаво почитати саме через назву, таку ностальгічну «Ходи до бабці обійму», тому що я, наприклад, до своєї бабці їздила, починаючи від вечора п'ятниці до вечора неділі, постійно проводила з нею час, і от мені було цікаво почитати про чийсь інший досвід. А тут досвід дуже такий одночасно і трагічний, і дуже теплий, милий, ніжний. Я коли читала, боже, в мене інколи, ну реально, ледь сльози не наверталися, бо ти згадуєш багато свого дитинства. Ця книга дуже тепла, вона дуже ностальгійна, вона просякнута добром, вірою в людей. І якось інколи, коли дуже паскудно, і ти думаєш, блін, ну от все, це людство приречене, все жахливо, жити немає для чого, все якось настільки унило, похмуро, і ми просто якісь всі тут личинки і тупі ідіоти в цьому житті, а потім читаєш цю книгу, і якось так легко і по-доброму стає на душі. Однозначно її раджу, якщо вам дуже сумно і хочеться згадати якось своє дитинство і більше такого відчути тепла, ніжності, любові, то я прям реально від неї настільки надихнулася, вона мені так сподобалась, я її розтягувала як могла. Там вона невеличка, це навіть більше не роман, це повість, там лише 194 чи 192 сторіночки. Вона дуже маленька і дуже легко читається, там короткі глави. Я думала, що та маленька книжка, зараз я її за день проковтну. Я не хотіла її проковтувати, я її просто тако спеціально розтягувала. Деякі моменти перечитувала, бо вони мені здавалися такими і смішними, і ніжними, і добрими, і таке інше.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві.
Книга видана в 2005 році у видавництві ВСЛ. Наскільки я знаю, то авторка є журналісткою, але детально про її біографію, чесно кажучи, не дізнавалася. Чим мені сподобалась стилістика твору? По-перше, дуже круто, що тут такі коротенькі розділи, і вони виглядають як невеличкі фрагменти спогадів, новелки про життя бабці Стефанії. І вони мені були такими перлинками, ніби або намистинками, які вона нанизувала на своє намисто, яке їй потім передала мама у спадок. І дуже воно так органічно все виглядало, хоча як такого теж тут сюжету, щоб його можна було прям сісти і переказати, тут немає. Ідеться оповідь від першої особи, від ось цієї бабці, якій вже 90 років. І я спочатку думаю, та ну що реально вся книга буде від бабці, я ще такого не читала. Але якраз за рахунок цього і було дуже цікаво читати. Я не знаю, чи всі бабці <laughs> думають так, як думала бабця Стефанія, але воно якось мені сильно відгукувалось, і це було дуже смішно, тут така говірка цікава. Я спочатку не могла зрозуміти, яка це область, тому що відчувається по мові, що це Західна Україна. Потім я вже зрозуміла, судячи з сюжету, що це Львівська область, і ця от говірка, вона дуже так класно передана, вона дуже жива, смішна, в книги є оцей такий свій вайб та атмосфера, дуже-дуже тепла. Звісно, можна було б поругати автора за нереальність історії, тому що я намагалася вирахувати плюс-мінус, які події, який, точніше, часовий проміжок відбувається, тому що ми орієнтовно розуміємо, скільки Стефанії було років під час війни, це згадується, що їй там 13 років, але ми не знаємо, про який часовий період, там, чи це 42-й, 43-й, 44-й рік говориться, тому тільки орієнтовно я могла порахувати. Я розумію, що відбуваються події, напевно, під час повномасштабного вторгнення, але якось дуже дивно, ну, блін, реально, хто це залишив тих двох дітей, причому що це реально маленькі діти, просто на бабцю, якій вже 90 років, яка в будь-який момент, ну, реально може просто лягти і не встати. Це для мене було максимально дивно. Можливо, якби вона була молодша, там, уявімо, що їй 70 років, вже того вайбу не було, а тут оці її літа, і те, як вона над ними іронічно сміється, як себе поводить, воно додавало свого шарму. Але в реальності, звісно, бувають різні ситуації, різні люди, але я сумніваюся, що великий відсоток таких, які з 90-річною бабцею залишають двох неповнолітніх, зовсім маленьких дітей. Дивно мені було, куди їхня мама втекла. І тут Стефанія дуже з таким трепетом теж згадує свою наймолодшу доньку, яка її любила, можливо, і найсильніше, бо вона була до неї дуже прив'язана, але якось теж дивно, де ця дитина ділася, чого вона своїх двох дітей залишила. Ми потім в кінці розуміємо, що вона розлучилася зі своїм чоловіком, але тим не менш, мені, чесно, як мамі, дуже дивні її мотиви. Взагалі мені здавалося, що авторка просто в сьогодення, там в 2022-2023 рік перенесла власні спогади, тому що, наприклад, в мене багатьох і однокласників, і знайомих дійсно мами лишали тут на таких от бабць і виїжджали за кордон. І мені більше це якось відгукується з темою 90-х. І те, як багато дітей залишалося з бабцями, умовно, на хазяйстві, по суті, виростали без мам та без тат. Тут, звісно, можна було б ще якось обумовити тим, що матір виїхала через війну, але знову ж таки дивно, що якщо вона виїхала через війну, а війна тут згадується, не напряму, не вказує автор на Путіна та Росію, але є тут такі відсилки до російського диктатора, ми, ну, звичайно, розуміємо, що це за мудак, і тому якось дивно, якщо це вже час повномасштабного вторгнення, чому мама не забрала дітей з собою, Але, знову ж таки, це абсолютно не псує враження від книги, це просто такі придирки, до яких можна доколупатися, бо я зла людина і люблю доколупуватись до книжок і до їхніх авторів. Але в будь-якому разі я би точно їй поставила 9 або 10 з 10 і хочу її перечитати через певний час ще раз, тому що вона дійсно окриляє і дає оцю от віру в добро, яка часто гасне, і ти не знаєш, де взяти сили, щоб знову її в собі відродити. Але я повернусь знову ж таки до критики, що мені тут ще не сподобалось, що якраз от діти, вони тут більше мені описані як діти 90-х, тому що вони дуже такі наївні, як для свого віку, і якісь занадто дитячі. Я теж більше сужу по своєму сину, тому що йому майже 7, і я розумію, що він в 7 уже більш такий смишльоніший, ніж діти, які описані тут, і більш, як це сказати, сучасний. І ці діти, вони реально мені виглядають скоріше як такі, якими, наприклад, я була в дитинстві. І це трішечки дає такий дисбаланс в цій історії, тому що як їм купуються всі речі, як вони вчаться в тій школі, чому в них немає телефонів і так далі, і так далі. І також найбільше, що тут не сподобалося, тема совєтів і те, як радянська влада вплинула на Україну. Знову ж таки, повторюся, що обов'язково потрібно про це писати, це не можна замовчувати, і це дійсно велика така негативна ланка, яка на нас вплинула. Але тут видно було, що книжка абсолютно не про це. Книжка про те, як важко було жити цій жінці, як вона виховувала 4 дітей, як вона любить своїх внуків, як вона намагається їм передати свою життєву мудрість. І тут ці совєти, вони місцями були трохи лишні, тому що в кінці вже їм надається більш таке вагоме значення, оскільки ми дізнаємося, як загинув чоловік Стефанії, а він вчинив самогубство, бо щось там сталося в нього на роботі, щось він чи не поділив, чи що, і от саме, власне, через радянську владу він вирішив вкоротити собі віку. І, чесно кажучи, якось це виглядало тут доволі дивно. Не знаю, чому автор вирішила додати це до сюжету. Мені здається, що все-таки просто для того, щоб бути на гребні хвилі, яка зараз іде, але, я думаю, можна було б це зробити в якомусь іншому плані. Навіть того, що їй не, ну, в неї реально було 4 дитини, дефіцит йде як хоч корми тих дітей, що хоч з ними роби. Тут би було більш якось правдоподібно. А те, що її чоловік бабці Стефанії якось повісився через умовно незрозуміло що, бо це не описується тут. Ну, або я не зрозуміла, то мені це видалось якось дивним і дуже притягнутим за вуха. Але в цілому, знову ж таки, не стомлюсь хвалити цю книгу, однозначно крута, її варто почитати. Щодо тих тем, які тут піднімаються, це, звісно, така сильна родинна любов, вона відчувається і в тому, як батьки Стефанії ставились до неї, коли вона була маленька, тому що тато її намагався захистити, щоб не забрали до німецького полону. Мама просто так в один день передала своє намисто, яке від бабці до бабці передавалося.
те, як вони відпустили її там, умовно, з її чоловіком, там вільне плавання і таке інше, те, як Стефанія згадує про всіх своїх 4 дітей, яких треба було годувати, про цих двох маленьких слоненят, які зараз в неї живуть, зривають килим і таке інше. І якось воно теж так було, ну, воно було по-доброму, дуже по-доброму, знову ж таки, без моралізаторства, оця така щира, тепла любов твоїх батьків, твоїх бабусів, дідусів і твоя до них, яка має, власне, підтримувати родину в цілісності. І це відчуття, воно мені було настільки якесь ностальгічне з дитинства, бо я згадувала, що от навіть в підлітковому віці бували якісь такі моменти, коли дуже складно і ти не можеш справитись, але ж ти підліток, і ти не хочеш говорити ні з бабою, ні з мамою, ти ні з ким, ти вважаєш їх всіх тупими, дурними, і якось тебе все бісить і все дратує, але ти відчуваєш в той же час себе такою самотньою і не знаєш, куди дітися. І я, коли жила в бабусі в підлітковому віці, то бувало, от я приходжу така ця задовбана, зла на весь світ підлітка, а бабця залежить і дивиться телевізор, і вона тоді на той період була якась така більша, більш повна, і я лягала до неї так на груди, вона мене обіймала, і якось на ті 5 хвилин, поки ми так тихенько собі лежали, там або телевізор дивилися під ковдрочкою, я на ній, на цих грудях великих, і вона мене так по спинці гладила, або там по голівці, і якось це настільки приємний спогад, нібито нічого такого вона і не робила мені, і не казала, але от саме це відчуття тепла, воно настільки було сильним, і воно найбільше з усіх моментів, які між нами були, закарбувалося. Оце як я могла просто тако лягти до неї, а вона мене обіймала. І от від цієї книги от така родина, щира любов, вона теж дуже сильно віє. Також пам'ять та історія, особливо через той альбом, який потім Стефанія показує своїм внукам, вони туди вклеюють свої фотографії мами, тата. І, взагалі в нас, мені здається, в багатьох українців є оця така ностальгічна нотка за різними фотографіями, там, збереженням історичних якихось пам'яток. Не знаю, чесно, як у всіх, але в мене вона 100% є. Потім я намагалася дуже довго від цього позбутись, бо мені здавалося, що це максимально така непотрібна штука, яка тільки тебе емоційно гложить, бо я там зберігала там умовно якісь медальки зі школи, теж старі фотографії батьків. У нас було 150 тих альбомів з тими фотками, якісь там мамині табеля, нафіг вони мені треба, я не знаю, я їх так якось трепетно зберігала, що от тут, це ж моєї мами там і таке інше. А зараз, мені здається, воно все відходить, особливо через війну, на другий план, тому що ти розумієш, що дуже багато речей може бути знищено просто в один момент, і якщо доведеться тікати, ти їх просто з собою не забереш. І це водночас дуже сумно, тому що є багато таких спогадів, які зрозуміло, що є в нашій голові, але їх хочеться і залишити більш в такому матеріальному вигляді, як навіть той самий альбом.
Дуже сумно, коли ти думаєш, скільки ж людей змушені були виїхати або навіть залишитися тут, але без будь-яких своїх особистих речей, які вони накопичували протягом всього життя, і в один день це все просто могло бути знищено. І ось тут ця тема пам'яті та історії, вона дуже сильна, також про історію в плані Другої світової війни, тому що вона тут багато згадується, і, до речі, те, як війна показується, як частково відчуваються паралелі з нинішнім днем, мені навіть більше сподобалось, ніж та згадка про совєти і про діда, який повішався, тому що про діда це було вже дуже награно, а та історія про війну, як намагалася забрати дівчинку цю в полон, от це мені більше так перегукувалося і було більш якимось актуальним на нинішній час. І також тема виховання та мудрості, тому що бабця вже старенька, вона їй 90 років, вона багато що вже і сама навчилася, і вчить своїх внуків, і якось переосмислює себе навіть з тим самим килимом, скільки той килим вона тріпала. Килим – це такий скарб. Але бабця розуміє, що якщо вони зняли той килим і за там декілька місяців вона за нього не згадала, значить той килим їй насправді і не треба був. І тут показується оця от мудрість жінки про те, як вона переосмислює, навіть уже будучи в літах, свою поведінку, свої якісь переконання, цінності і таке інше, відгукувалось дуже. Тут багато різних символів, які теж дають вайб цій книжці. Це і та шпарина під ліжком, під яку і сховатися можна, і бабайка там може жити. Це і той самий килим, який тільки пилюку збирає, але не дай Боже його викинути. Це і бабусині такі теплі обійми, і варенички, які бабуся ліпить, і той найсмачніший борщ, який вона варить, який не варить більше ніхто. Тобто тут дуже таких багато невеличких, маленьких деталей, які буквально стрижками прочерчені, але вони додають такої об'ємності всій цій історії. По персонажах, по суті, їх тут не так багато, це сама бабця, її онуки, діти, які трішечки згадуються, її чоловік, батьки, але все-таки бабця та ці двоє малюків залишаються центральними в сюжеті. Сюжету як такого тут немає, більше просто як спогади або згадки їхнього побутового життя, але знову ж таки, мені це надзвичайно сподобалось, тому що зазвичай від книжок ти більше очікуєш ось цих от постійних подій, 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 перенасичення емоцій, як, ну, умовно, як в серіалі на Нетфліксу. А тут все було так повільно, неспішно, дуже камерно. І це якось змушує заземлитись, подумати про всі ті сьогоденні прості буденні речі, які тебе оточують, які ти не помічаєш, але які насправді є дуже важливими. Тому що дуже хочеться якихось неймовірних подій та вражень, а на все те побутове, яке в тебе є щодня, навіть ті самі звичайні обійми, воно складає оці от приємні невеличкі перлинки в твоєму житті. Але за рахунок всього того жаху, в якому ми живемо, затурканості, швидкості світу, в якому ми існуємо, воно все стирається. А тут, коли я читала цю книгу, то мені згадувалось, що, блін, та я насправді така щаслива людина, і в мене все є, в мене все добре, треба це цінувати, і тут люди знаходять щастя в простій звичайній буденності, і так і треба робити. Тому дуже, дуже тепла книга, однозначно її раджу, мені вона просто настільки сильно запала в душу, що я хотіла би її перечитати знову і знову.